Цьогоріч наймасовіший флешмоб, який об'єднує українців і знавців української мови по всьому світу в День української писемності і мови, відбувся не 9 листопада, як зазвичай, а 27 жовтня. Це пов'язано із перенесенням дня вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, який із переходом на новоюліанський календар змістився на 13 днів раніше. Радіодиктант національної єдності започаткувала команда Українського радіо у 2000 році, і головна мета – не перевірка знань, а об'єднання всіх українців, як в Україні, так і за її межами. Не залишились осторонь бродівчани. Одна з локацій, де організовано писали радіодиктант національної єдності у Бродівській громаді, була розташована у Бродівській міській бібліотеці. Написанню диктанту передував тематичний захід «Єдиний скарб у тебе – рідна мова». День інформації, який підготувала бібліограф міської книгозбірні Наталія Коваль.
Сьогодні зібралося до нашої такої світлої книгозбірні багато читачів, які мали можливість написати спільний національний диктант єдності. Адже цьогоріч у складних умовах життя ми маємо можливість працювати, робити все для того, щоб наша спільна перемога прийшла якнайшвидше. Також слід відзначити, що подібні дні інформації ми рекомендуємо усім бібліотекам Бродівської територіальної громади. Проводьте, запрошуйте своїх користувачів, адже ми усі українці, які маємо робити все можливе заради нашої перемоги. Вчіться, навчайтеся, навчайтеся, будьте грамотними.
Об 11-й годині учасники заходу долучилися до найбільшого українського флешмобу осені онлайн на платформі Суспільного. Авторкою тексту радіодиктанту 2023 «Дороги України» стала письменниця Катерина Калитко, а читав його актор, виконавець ролі Івана Довбуша у популярному одноіменному фільмі Олексій Гнатковський. За ручки взялися працівники бібліотек, громади, медійники та читачі. Радіодиктант уже двічі поспіль відбувається в умовах повномасштабної війни. Торік це був текст про рідний дім, цьогоріч про дороги України. Тому учасники не лише написали, а й пережили його серцем. Вже згодом, після диктанту, діляться своїми емоціями.
Завжди хочу долучитися до радіодиктанту. Вже майже більше 10 років, приблизно з 15 років я пишу. Пишу чи на роботі, пишу вдома, як мені виходить. Цього року радіодиктант був дуже вдалий, тому що була гарна дикція, було зрозумілі розділові знаки. Надіюся, що дуже добре написано.
Сьогоднішній диктант дуже був приємно диктований. І всі розділові знаки, які можна було там поставити, все було чути. І сьогоднішній диктант, як ніколи, Писався дуже в такому напруженні, чи може в емоційному, тому що ми в умовах війни його цього року пишемо. Хоч і в минулому році такий, бо війна почалася ще в 2014 році, але цей диктант най такий болючіший був, тому що тут згадувалася наша дорога Україна, Полтавщина, Львівщина. І хочу сказати, що справді такий він був від душі, і кожна людина, яка писала, вона, певно, жила тим, що він диктував.
Торік радіодиктант національної єдності встановив рекорд за кількістю учасників. Цьогоріч його писали у школах, на роботі, в книгозбірнях, у військових частинах і на бойових позиціях, у різних куточках світу. І така активність українців свідчить про одне – є різниця, якою мовою спілкуєшся в Україні.
Українська мова є кодом нації українців. Тож читаємо українською, спілкуємося, подорожуємо цікавими місцями України. Адже ми, українці, незламний народ єдиної, рідної України. Слава Україні! Героям слава! І ще раз запрошуємо до нашої Бродівської центральної бібліотеки. Адже у нас завжди цікаво, весело та пізнавально.